Землетрус, який закарпатці відчули ввечері дев'ятого жовтня, стався приблизно за сімдесят кілометрів від Ужгорода у словацькому місті Нова Келча поблизу Гуменного. За дванадцятибальною шкалою Ріхтера в гіпоцентрі він сягнув п'яти з половиною балів, тоді як в Ужгороді було зафіксовано чотири бали. Стик тектонічних плит стався на глибині двадцяти кілометрів.
Чим глибший землетрус, тим більшу поверхню на, на поверхні він охоплює. Тому і, і ми так його до, е, гарно відчули. Е, це було від Ужгородської станції на відстані шістдесят п'ять шістдесят вісім кілометрів. Останній землетрус, такий, що відчутий у цьому районі, у Словакії, це був у дві тисячі шостому році. Ну, можна сказати, що Ужгород відчув по цій міжнародній е, шкалі чотири бали точно відчув.
Загалом на Закарпатті є п'ять сейсмічно активних розломів, але за період спостереження за ними спеціалісти не фіксували землетруси вище семи-восьми балів. З початку року в області зафіксовано тридцять два землетруси. Загалом упродовж року їх буває до сімдесяти.
Є роки більш інтенсивної сейсмічної активності, є менш інтенсивної сейсмічної активності. Коли менш інтенсивна сейсмічна активність відбувається за рік на Закарпатті, ну, приблизно до двадцяти землетрусів, при більшої від сорока до сімдесяти. Саме активна ця зона на Закарпатті – це Тячівська. Там відбуваються часто землетруси, потім Берегово, Береговська, Свалява. Ну і можу вас обрадувати, ми маємо тут в Анталовцях семибальний очаг. Зовсім близько біля Ужгорода.
Більшість поштовхів відбувається на глибині до двадцяти п'яти кілометрів. Це відносно не критично, адже від гіпоцентру до поверхні землі сила землетрусу зменшується. За повідомленням рятувальників, суттєвих руйнувань чи пошкоджень не зафіксували. Люди телефонували здебільшого панікуючи.
Поступило п'ятнадцять телефонних дзвінків. В першу чергу це була паніка, незрозумілість, що відбулося. Інформації про будь-які руйнування чи пошкодження, такі, які унеможливлюють експлуатацію в подальшому будівель, до нас не поступало.
Після жахливого землетрусу в Туреччині і Сирії на початку цього року під завалами будівель загинуло понад п'ятдесят тисяч людей. Тоді ще не у всіх країнах ініціювали перевірку висотних споруд і багатоквартирних будинків. На Закарпатті, яке вважається сейсмічно активною зоною, не зводять будинки вище шістнадцяти поверхів, але вісім-дев'ять – це норма. За словами голови обласної адміністрації, наразі обстеження триває.
Мною було підписано відповідне розпорядження про здійснення перевірки всіх будівель, в першу чергу це висотних будівель. Ми знаємо, що в Закарпатті більше ніж шістнадцять поверхів будівлі не будуються, а в цілому це йде мова про восьми-дев'ятиповерхові будинки. І, відповідно, ця будів-, ця перевірка сьогодні триває.
Е, Порушень, я скажу, такі, які були, такі серйозні порушення, їх не виявлено. Роками будівлі будуються з врахуванням сейсмічності е, Закарпатської області. Це відповідні спеціалісти, експерти перевіряють е, здатність будівлі, е, е, наскільки вона е, е, може витримати поштовхи. І, відповідно, там є товщина стін несучих, е, який, в якому вони стані, який фундамент, е, чи немає тріщин, е, перекриття, де так само здійснюється перевірка, чи немає тріщин, руйнувань. Таким чином воно здійснюється. В першу чергу це ті будівлі, яким е, там більше тридцять-сорок років, які експлуатуються. Звісно, всі нові, нові будівлі, які будуються на Закарпатті, вони, в принципі, відповідають всім Д Б Н, які передбачають сейсмічну зону.
За словами спеціалістів, за два-три дні від учорашнього землетрусу можливі повторні поштовхи. Попередити чи спрогнозувати їх, на жаль, неможливо. Але є рекомендації, як себе поводити під час стихійного лиха.
Негайно відійти від зовнішніх поверхонь, від отворів із застек, з, з великим ос-, ос-, засклінням. Е, ну, в принципі, дії такі ж самі, як під, під час повітряної тривоги. Треба знайти, не вибігати відразу у сходову клітку, бо вона може бути завалена або може бути руйнування. Ставати е, під отворами несучих стін, в про-, пройомах, коридорах або у ванних кімнатах, де менше, е, ну, менше таких е, можливостей, бо будуть падати важкі меблі, важкі предмети. Е, по можливості, якщо є можливість, якщо ви знаходитеся ниже, ниже п'ятого поверха, ви швидко вийти з будівлі і відійти на відстань від висотних будівель, на відкриту територію. Перші хвилини не треба повторно повертатися, тому що може бути повторний землетрус. Не потрібно, якщо не є необхідності надати комусь допомогу, треба краще почекати декілька хвилин. Якщо це відбувається під час руху в автомобілі, треба зупинити автомобіль, відкрити двері, але не виходити з автомобіля, лишитися і перечекати цей землетрус і його амплітуду, поки не зупиниться.
Відчутними вважаються поштовхи амплітудою від трьох балів за дванадцятибальною шкалою, зафіксовані в гіпоцентрі, тобто на глибині землетрусу. Поверхневі, якщо вони менше восьми балів, не несуть великої загрози і дуже рідко призводять до руйнації.
Будівлі, яка може бути експлуатуватися.
Найбільше стихійне лихо поблизу Закарпаття зафіксували у румунських горах Вранча
У нас дуже багато.
Після цього потріскування це вже, вже може бути повторні, але з меншою інтенсивністю.
на глибині майже ста кілометрів. Загалом, за даними фахівців, спрогнозувати землетрус можна хіба що за періодичністю, адже в сейсмічно активних зонах він відбувається кожні сімнадцять-двадцять років.
Наші землетруси, я ще раз повторю.
Вибухи чи інші інтенсивні явища на поверхні землі не впливають на частоту стихій під землею.